Друзі, всім привіт! Дивіться, яка краса. Приїхав я в свій будиночок зимою. Е, будемо з ночівлею. Кайфувати будемо. Все, типа, круто, але трошки вітер. От задуває такий. Я думав, в лісі вітру не буде. Морозець є. Але трошки тяжко було доїхати, бо мороз, е, дорога така трохи була там далі, е, ближче до траси, втрамбована, і такий голольот був. А я їхав на цій шкарабонці. Але якось витягнув. Йдемо потихеньку. Взяв я собі щось поїсти. Можливо, якусь роботу трохи поробимо. Неможливо, а сто процентів. А, от! Добре, що я далеко не відійшов. Я сокиру мав взяти. У кожній гілочці сніг. Дивіться, які перешкоди. Не хочу мокнути. Так, ще якесь дерево. Прорвемося. О, дивіться, яка краса, люди. Ну ж тільки що було сонце, ну бляха-муха. Якісь хмари прийшли, то так сонечком гарно було. Зараз так без сонця не та атмосфера. Але все одно краса. <laughs> Бляха-муха. Але це кайф.
Капець. Добре, що я взяв гумачки. Я сумнівався, чи брати. Думав, може нема багато снігу. Ось моя хатка. Привет. Красуня моя. Тепер треба білий балончик купити на зиму, за камуфляж зробити білий. Так, що там миші вже все поз'їдали чи ні? Слідів нема нікого, навіть тваринки тут не бігають. Я потім фотопастку поставлю там внизу. Та ні, ніби порядок. Я взяв мишачу ще труйку. Розтопимо пічку. От, уже ось суха. Нічого не затікає, поставив я цю штуку. Я думав сьогодні робити так кругом парканчик, але бляха, не знаю. Це зараз з цим снігом то все буду нарізати палки, воно то все буде, блін, падати на мене зверху сніг. Ну, подивимося. Планував трос підняти. Ну, а так, в основному відпочивати. Щось приготую. Смачненьке, креветки купив. Зваримо вечором. Блін, ну а чого вікно відкрите? Я щось взагалі. Чи то я залишив? Можливо, я залишив, щоб провітрювалося. Але яка краса. Ну тут вітру нема, але хочеться ще сонечка. Бачу, там уже небо чисте. Може, зараз буде сонце. Основна буде задача зараз порубати оце все. Наколоти дров, підготувати собі там поскладаю. Щоб було, може ще хтось прийде собі відпочивати, та й вже буде готові. Будуть Це буде на розпалку. Трохи й дрібного треба. Порубав я трошки ті дрова, щось я підзамахався, вон ще лишилося біля десяти таких колод. І йду я трошки пройдуся до річки. Е, хочу подивитися, якщо є льот, вийти на льот і опустити камеру під воду, подивитися, що там робиться. Не знаю. Йду я до річки, а тут якісь сліди. Будемо потім камеру десь тут ставити. На низині біля будиночку. Ось щось тут, о. Козочка, походу, маленька. О! Ну що ми тут рили? Корінчики. Зелене, дивіться. Що це таке, я не знаю. Але от щось проросло. І вона це викопувала, хрумала. Чи він, чи вона? Не знаю. Виглядає, що є льод. Так, а ну, пройдемо. Зараз будемо грати. Твою ж ти дупу, блін. А як я прорубаю? Я ж мав сокирку взяти. Як я прорубаю дирку, якщо тут є льод? Але зараз перше перевірю. Ну тут стояча практично вода, я думаю, що воно тут железно є нормальне. Треба буде вертатися по сокиру. Я взагалі не сумніваюся, що там щось буде видно, кстати. Під тим льодом. А ну. Я вроді міцний. Щось хрустить, але біля берега завжди тонший. Коротше, думаю я вертатися, але роздуплився. Ой, у мене є ножик. Зараз ним і продовбу. Не буду показувати як, бо в мене штативу зараз з собою нема, не брав. Якось зараз буду трошки. Головне, щоб... Блін, щоб тут було трошки... Та ні, та є. п'ять сантиметрів точно є. Можна шурувати. Ой, йол. Ну, щось воно так хруськає.
Коротше, десь буду тут зараз продовбувати. І на патичці опущу камеру, або так опущу. Тут чотири сантиметра, п'ять точно є. чотири железних. Не знаю, чого воно тріщить. Я важу тут як добрий півень. Може, зараз прогуляємося ще. Як вже почне так сильно тріщати, буду йти попри берег. За якусь гіляку ухвачусь. Добре, зараз сюди опустимо камеру, подивимося. Я ще мав прикормку взяти, але провтикав. Так, щось я познімав, не знаю, що там щось видно. Попробую я ще тут пару кроків туди-сюди походити, але щось воно все хрустить, блін. І не хочу зараз намочитися, бо ще маю трохи роботи. І на що мені лазити по тому льоді. Так що вертаємося до халабуди, йдемо далі рубати дрова. Так, нарубаю трохи тих поліняк. Багато ще позаносив туди всередину собі на вечір. Зараз трошки відпочину і поскладаю це десь там під лавочку десь, щоб вони не мокнули. Ну, чесно кажучи, замахався. Не звик я до такої справи. Але нічого, фізкультура нікому не мішає. Тут щепок наніс. Взяв собі такі самі рубі, щоб вони вночі помало горіли. Сильної жари не було. Тут, блін, сауна. Кривульку. Драбинку.
Ліземо по ній. Так. Що ми тут маємо? От що мені наробили ті паскудники. Ми маємо таку смаколики. Туди трошки підсиплю зараз. Хай пацярять. Так, тепер цю кубку треба поскладати. І вже темніє. Вже біля четвертої години. Так що вже на вулиці робота закінчилася. Будемо в будиночку щось трохи робити там. Так, я розпалив вже пічку. Ти диміте. Хай прогрівається, сушить інші дрова. Там в мене є рулони такі алюмінієві. По стінках їх поприбиваю. Задовбали ті миші. І тут я поскладав дрова. Трохи туди позаносив, трохи тут, трохи тут. Так, трошки оббив я газетками, щось тут трошки підлатав. Ну, то не газетки, то алюмінька. Ось таке. Зараз будемо щось. Блін, тут вже так розкочегарив, що просто жесть, не знаю, що робити з цим. Кухнею треба тут прижати. Сальце жарене. Дивіться, які пулькаті. Одне не розумів, я тільки що от одну розібрав. Хотів от ті кишки дістати. А, ну, типу вони йдуть зверху, походу. І їх не було, <laughs> не знаю. Чи це вже вони почищені, чи що. Та менше з тим зараз кидаємо кип'яток в воду. Грію котлетки і креветочки буду варити. Креветки і глінтвейн. Яка краса.
Глінтвейнчик готовий. Ще чекаю на креветки, якраз вже мають закипіти зараз. На вулиці тишина, мертва. А якось на лоба причепив і фонарик, і камеру. Чи буде так добре? Буде щось видно, чи ні. Але, блін, не пожалів, що я купив цей фонарик. Класно світить. Як щось на нас вискочить, то будемо відбиватися. Так, йду я до річки, а тут щось, бляха, біля мене ходить. Блін, тільки що тут так потріщало. А може косуля чи що, але на всякий треба шмальнути, щоб воно злякалося. Бляха, сам оглох. Ну так, щоб подальше від мене всякі звірухи ходили. Тут в основному мирне. Такі е, не хижаки, але аж є й кабани, і вже й вовки, кажуть, що зайшли. О! Так, підійшли ми до ріки. Ну, я щось так явно зависоко пішов. Так, ну пройдемося чи ні? Починає тріщати, валим. А еметхоме. Лазився трошки. Нагуляв апетит. Можна відпочивати. Ай, креветочки. Пробувати. Угу. Є кишки. Не дістав я.
Це ми вирубуємо по-любому. О. Будуть в теплі. О. Так, дев'ята ранку. Трошки поспав. Але не дуже добре виспався, грію собі їсти. Потім підемо поставимо фотопастку. Яка краса, але мороз капітальний. Мінус одинадцять. Ха. Сосульки творились за ніч. Було жарко. Час від часу вставав, привідхиляв двері, підкидав ще дрова. І так багато раз за ніч. Та й тому не виспався. Ну, трохи твердо, але то таке. Так, зараз перекус. Трохи поприбираємо, піду. Там ті залишки їжі, що полишаються перед фотопасткою, порозкидаю. І будемо помалу збиратися. Так. Йдемо ставити фотопастку. Все, пастка стоїть. В наступному відео подивимося, що вона нас знімала. Йдемо прибирати.
Єдине, що я переживаю, це щоб я виїхав, там є декілька підйомів, два таких крутих підйоми. А зараз сильний мороз. І дорогу по-любому прихватило. І переживаю, щоб я міг до них виїхати. Це єдине, що мене бентежить. Але так то гарно провів час, відпочив, ех, релакснув. Перший раз сам ночував у ньому. Коротше, класно. Аж зажарко було. Ну все, друзі, всім слава Україні. Бережіть себе. Миру. Всім пока.